Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами стих із другого послання від Івана. Зважайте ж на себе, щоб не втратити те, що ми заробили, а прийняти повну нагороду. Вчора ввечері ми з вами говорили про важливість уникнення створення ідолів, щоб ми в своєму житті не створювали цих ідолів. І от в сьогоднішньому стиху, у сьогоднішніх словах ми чуємо черговий наголос на те, щоб ми берегли те, що здобули. Бачите, Іван не просто каже остерігатись ідолів, але він говорить нам про те, що кожен з нас насправді здобув якийсь глибокий, великий духовний спадок. Бог нам передав щось, передав, зокрема, любов, передав нам доброту, вміння думати, аналізувати, вчить нас спілкування. Все це Він нам дає для того, щоб ми розвивалися. І все це нам треба берегти. Все в нас є, розумієте? Не треба шукати і чекати, що хтось і щось за нас зробить. Аж ніяк ні. Важливо є берегти те, що у нас ми маємо. Навчитися розвивати це. Бо саме це є запорукою нашої сили. Це є запорукою прийняття повної нагороди. Коли людина в собі розвиває любов, доброту, бажання допомогти, спілкування розвиває в собі. Оті всі чесноти, моральні, духовні, вона стає кращою. Зараз світ, знаєте, переповнений, я би навіть сказав, що вже певна якась фобія, знаєте, отого правильного фізичного життя. Море дієт, море всяких харчових добавок, щоб їсти тільки ці добавки, а не їсти нормальну їжу. Море куча фізичних програм для того, щоб себе як то кажуть, тримати в формі. Я не кажу, що це неправильно. Воно правильно є. Але наслідком чого воно стало? Тим, що перед цим ми, люди, не доглянули те, що нам було дано. Нам була дана нормальна їжа в цілому світі. Цей світ наповнений природньою їжею, яку ми, люди, знищуємо своєю промисловістю. Нам дана можливість було жити, фізично розвиватися, натомість що людина робить? Все звела до мінімуму. Сидіти в одному кріслі, мати навіть уже навіть не комп'ютер, а тільки телефон, який переповнений всякими програмами. І ти сидиш і працюєш навіть не рукою, а одним або двома пальцями. Тобто єдине, що працює в тебе, це пальці, все решта тіло відмирає. Реально відмирає. І внаслідок цього тепер куча проблем, хворіб і всього іншого. Те саме в духовному житті. Коронавірус, який почався, був, загнав людей в інтернет, в онлайн-трансляції. І люди звикли сидіти в себе в кімнаті. Чи що-небудь робити і краєм вуха слухати літургію. Чи навіть проповідь якусь. Так, зараз ми з вами теж маємо онлайн-трансляцію. Ми трошки в інших умовах починали ці наші речі. Але навіть зараз, скільки уваги ми приділяємо цій онлайн-трансляції? Чим ми займаємося в часі цієї трансляції? Просто зауважте за собою. Я не кажу, що всі мають кожного дня бути на цій молитві в храмі. Тому що це 10, 15, 20 хвилин. Але якщо ми це вдома слухаємо, то це не має бути краєм вуха, коли я паралельно щось роблю. Це зневага до молитви, зневага до самого себе. І тому Іван каже, бережіть те, що маєте. Дана нам така можливість через інтернет мати цю молитву, то значить бережіть цю молитву. Дана нам можливість розвиватись, значить розвиваємося. Дають нам можливість наші захисники зараз нашу країну розвивати, значить маємо її розвивати.
Дають нам наші захисники можливість жити в спокої. Значить, нам треба жити. Жити, розумієте, це життя примножувати. І найважливіше – дякувати за те, що маємо. Дякувати тим, завдяки кому ми це все маємо. Берегти все це. Берегти те, що захищають вони. Берегти і розвивати. Черговий крок до нашої перемоги. Берегти те, що маємо, і розвивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, всю нашу Україну, всіх наших захисників, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи.
Просвіти, благослови і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що 12, 3, 6, 9 година ми продовжуємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!
Воістину.